Szanowni Państwo, głos zabierze pan Iwan Wyhivski, pełniący obowiązki szefa Narodowej Policji Ukrainy.
Добрий день, шановні пані та панове, шановні колеги. В повномасштабній війні з Росією Україна залишається щитом на шляху агресора до Європи. Весь світ слідкує за фронтом та зусиллями Сил оборони України. А я хочу розповісти з особистого досвіду про те, як війна змінила Національну поліцію України. Ми завжди були некомбатантами, але прийшов день, коли прозвучала не навчальна, а бойова тривога. І ми заступили на службу на добу завдовжки більше року. Поліція з початку війни стала одним із учасників опору. Поліцейські брали участь в операції зі звільнення Ірпеня разом зі Збройними силами, були на зачистці Бучі і Гостомеля після бойових дій Збройних сил України. Тримались до останнього на Азовсталі, захищали Миколаївщину, звільняли Херсонщину. Сподіваюсь, досвід України, яким ми ділимось, буде цінний і для вас. Поліцейські разом із силами безпеки та оборони знищують окупантів, звільняють наші території і відновлюють життя у понівечених містах і селах. Війна назавжди змінила кожного з нас, викарбувала на серці, що людське життя та свобода – це найвищі цінності. Тисячі згублених життів, смерті цілих родин, вбиті та скалічені діти. Надвисока ціна, яку Україна щодня платить за свою незалежність і свій європейський вибір. Масові поховання, катівні, нелюдські умови утримання полонених – саме це Росія залишає на деокупованих територіях. З початку повномасштабного вторгнення виникла гостра необхідність в евакуації мешканців з населених пунктів, які знаходились у зоні бойових дій. В Україні відомі поліцейські екіпажі білих янголів. Вони почалися з першого екіпажу на автомобілі швидкої, рятували цивільних під ворожим вогнем, розвозили гуманітарну вантажі туди, куди вже не могли доїхати волонтери. І вдячні мешканці назвали своїх рятівників білими янголами.
Значну частину нашої роботи займає документування розслідування воєнних злочинів ворога. Поліцейські одні з перших приїжджають на місце ворожих обстрілів та фіксують страшні наслідки окупації на звільнених територіях. Розстріли евакуаційних колон, масові вбивства цивільних, катування, зґвалтування, утримання в нелюдських умовах – це неповний перелік звірств, які вчиняє ворог. Одним із викликів війни стали перебої зі зв'язком. Ми створили резервні канали і додаткові телефонні лінії, аби люди могли отримати допомогу. Наші оператори працювали із укриттів і дистанційно, аби підтримати людей. Ми пройшли випробування блекаутом. Ворог беззупинно нищив критичну інфраструктуру. В умовах тривалої відсутності електроенергії автопатрулі через гучномовці повідомляли про повітряну тривогу. Ми розгорнули пункти підтримки громадян в підрозділах поліції. Серйозним викликом для нас є замінування територій. З початку деокупації перших населених пунктів вибухотехніки Національної поліції в режимі нон-стоп, сантиметр за сантиметром оглянули десятки тисяч гектарів землі. Двори, вулиці, дороги, поля. Ми знаходили небезпечні подарунки в пральних машинках, у шафах і навіть у дитячих іграшках. Загалом вибухотехніки вилучили майже 210 тисяч різноманітних боєприпасів, і кожен із них міг стати смертельною пасткою для людей. Страшніше загибель рідних є неможливість знайти, ідентифікувати та провести в останню путь близьку людину. Розуміючи це, наші криміналісти і судмедексперти проводять ДНК-експертизи 24 на 7, а слідчі консультують родичів загиблих щодо подальших дій. Вже зараз нам вдалося ідентифікувати майже 14 тисяч загиблих. Невпізнаними залишається понад 3 тисячі осіб, і ми не зупинимось, доки у цій графі не буде стояти нуль. Наші кіберполіцейські за підтримки міжнародних партнерів борються і на інформаційному просторі. Адже російські інформаційно-психологічні операції – це окремий вид зброї у гібридній війні. Притягнення воєнних злочинців до відповідальності – це складний шлях, який потребує людських і технічних ресурсів. Тому ми створили базу «Воєнний злочинець», де міститься детальна інформація про російських військових, їхні воєнні злочини та встановлені докази. Ми завершуємо комплектувати об'єднану штурмову бригаду «Лють», один із підрозділів гвардії наступу, яку формує Міністерство внутрішніх справ. Цей штурмовий підрозділ буде виконувати спеціальні завдання. І це новий досвід для Національної поліції і новий підхід у формуванні бойового підрозділу комбатантів. Зараз бійці проходять спеціальну підготовку, попереду бойове злагодження.
Наших поліцейських, сповнених жагою захищати батьківщину, ми маємо забезпечити надійними зброєю та захистом. І такі заходи, як сьогоднішній, дуже цінні для нас. Ми можемо побачити асортимент зброї, дізнатися про нові зразки, обрати те, що дозволить живими та неушкодженими виконати поставлені задачі нашим хлопцям та дівчатам. Я пишаюсь згуртованістю народу України, вдячний міжнародним партнерам та поліцейській спільноті з різних країн світу за колосальну підтримку України та, зокрема, Національної поліції в цей складний час. Ми разом робимо все можливе, кожен на своєму місці, заради спільної перемоги. Війна забрала десятки тисяч життів українців, серед них є і поліцейські. І ми завжди будемо поруч із людьми, допомагати, підтримувати і рятувати, залишаючись відданими присязі на вірність українському народу. Дякую за увагу та підтримку. Слава Україні! За нашу і вашу вольність!